Йова, 30 розділ. А тепер насміхаються з мене молодші від мене літами, ті, що їхніх батьків я бридився покласти із псами отари моєї. Та й сила рук їхніх для чого бувала мені, повня сил їх минулася. Самотні були в недостатку та голодні ссали вони суху землю, зруйновану та опустілу. Рвали вони лободу на кущах, ялівцеве ж коріння було їхнім хлібом. Вони були вигнані з-поміж людей, кричали на них, немов на злодіїв, так що вони пробували в ярухах долини, по ямах підземних та скелях. Ревіли вони між кущами, збиралися під терням. Сини нерозумного й діти неславного, вони були вигнані з краю. А тепер я став піснею їм і зробився для них поговором. Вони обридили мене, віддалилися від мене і від мого обличчя не стримали слини. Бо він розв'язав мого пояса і мучить мене, то й вони ось вуздечку із себе відкинули перед обличчям моїм. По правиці встають жовтодзюбі, ноги мені підставляють і топчуть на мене дороги нещастя свого. Порили вони мою стежку, хочуть мати користь із мого життя. Немає кому їх затримати, немов через вилім широкий приходять, валяються попід мовищем. Обернулося страхіття на мене, моя слава пронеслась, як вітер і як хмара минулося щастя моє. А тепер розливається в мене душа моя, хапають мене дні мої нещастя. Вночі мої кості від мене відбуваються, а жили мої не вспокоюються. З великої Божої сили змінилося тіло моє, і недуга мене оперізує, мов той хітон. Він укинув мене до болота, і устав я подібний до пороху й попелу. Я кличу до тебе, та ти мені відповіді не даєш. Я перед тобою стою, ти ж на мене лише придивляєшся. Ти змінився мені на жорстокого, мене ти женеш силою своєї руки. На вітер підняв ти мене, на нього мене посадив, і робиш, щоб я розтопився на спустошення. Знаю я, ти до смерті провадиш мене, і додому зібрання, якого призначив для всього живого. Хіба не простягає рука потопельник? Чи він у нещасті своїм не кричить? Чи ж не плакав я за бідарем, чи за вбогим душа моя не сумувала? Бо чекав я добра, але лихо прийшло. Сподівався я світла, та темнота прийшла. Киплять мої нутрощі і не замовкають. Зустріли мене дні нещастя. Ходжу почорнілий без сонця, на зборі встаю та кричу. Я став братом шакалам, а страусятом товаришем. Моя шкіра щорніла та й лупиться з мене, від спекоти спалилися кості мої. І стала жалобна арфа моя, а сопілка моя зойком плачевним.